Вітаю вас, шановні учні! Пропоную розв'язати задачі за рівнянням хімічної реакції. Перша задача – обчислити масу солі, що утворюється при взаємодії барій гідроксиду масою 690 грам з надлишком нітратної кислоти. Звертаю вашу увагу на порядок розв'язування задачі. Перше, що ви маєте зробити, це перевести масу барій гідроксиду в кількість речовини. Адже ви пам'ятаєте, ми перераховуємо маси, об'єми речовин, які даються в задачі, в кількість речовини. Формула, якою ви користуєтесь, кількість речовини дорівнює масу розділити на молярну масу цієї речовини. Далі складаємо рівняння хімічної реакції. За рівнянням визначаємо, складаємо пропорцію, тобто визначаємо мольне співвідношення речовин, що беруть участь в задачі. В задачі участь у нас беруть барій гідроксид і сіль. Барій гідроксид дається, а кількість солі нам потрібно знайти. Тобто обчислити кількість моль солі відповідно за нашою пропорцією. І далі потрібно перевести кількість моль в задачі, обчислити масу солі. Друга задача – обчислити об'єм водню, що виділиться при взаємодії калію з водою масою 180 грам. Калій є лужним металом, він активно реагує з водою. В результаті цієї реакції утворюється основа, розчинна у воді, тобто луг, і виділяється водень. Порядок розв'язування цієї задачі. Перше, потрібно обчислити кількість речовини води. Відповідно, NH2O. Ви пам'ятаєте, за якою формулою потрібно масу розділити на молярну масу води. Далі складаємо рівняння реакції взаємодії калію з водою. За рівнянням реакції складаємо пропорцію. За пропорцією обчислюємо кількість моль водню відповідно. І далі, оскільки нам потрібно обчислити об'єм, обчислюємо об'єм, знаючи формулу об'єм дорівнює молярний об'єм помножити на кількість речовини. Ось такі дві задачі пропоную вам на домашнє завдання. Бажаю вам успіху в розв'язуванні задач і у вивченні хімії. На все добре!